В ефірі Бухарест, Всесвітня служба Радіо Румунія, передача українською мовою. Доброго вечора вам, шановні радіослухачі. Ця програма, що висвітлює ключові події політичного, економічного, соціального та культурного життя Румунії, транслюється щоденно о 18, 20 і 22 годинах за київським часом на коротких хвилях на частоті 5910 кГц, а також в інтернеті у прямому ефірі та в режимі за запитом. Усі деталі мовлення ви можете знайти на нашій сторінці www.rri.ro. Шукайте нас і в мережі Facebook Радіо Румунія. Бажаємо вам чистого ефіру. Злободенність.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. Слухайте останні новини Всесвітньої служби Радіо Румунія. Прем'єр-міністр запропоновані заходи для захисту європейських фермерів та підтримки розвитку сільських територій, щоб вони стали більш привабливими для нових поколінь. Візит європейського чиновника до Бухареста відбувається в контексті переговорів щодо нової спільної аграрної політики та багаторічного фінансового плану на 2028-2034 роки. Конституційний суд Румунії відклав до 20 жовтня розгляд звернення Вищого касаційного суду щодо закону про пенсії магістратів. Згідно з нормативним актом, за який уряд взяв на себе відповідальність у парламенті,